Без можливості дістатися у місто впродовж 3 днів живуть мешканці кількох будинків на Мар'янівці. Усе через дорогу, яку затопило. У своїх бідах люди винуватять підприємців, які близько року тому почали зводити автосалон посеред хорошої капітальної дороги.
По улице Киевское шоссе был съезд на улицу Коростышевскую, потом сразу был съезд к нам во дворы, асфальтированный подъезд.
На брудне місиво перетворилася і дорога до школи та пошти. Продукти і хліб продавчині тутешнього магазину носять мішками від траси.
В цьому першому під'їзді бабушка померла. І хто її додому привезе? Куди вона сюди? Як люди підуть на це кладбище? А у нас ось сюди дорога на кладбище.
Дехто вже третю добу не може виїхати з дому, грузнуть автівки. Ще вчора їздили через парк, але сьогодні і там болото.
Скорая заехать не может, такси приезжает, разворачивается, уезжает. А если, не дай бог, пожар, что делать?
Люди нарікають, власники автосалону обіцяли їм хорошу дорогу взамін тієї, яку перегородили.
Если он всю дорогу забирает подъезд, то пускай поставит здесь дорогу нормальную сделает. Там забрал, а здесь вон, смотрите, что.
Представники автосалону кажуть, що від своїх слів не відмовлялися і людей розуміють. Дорога буде, просто стихія перебила всі плани на її будівництво.
Но його в даний період часу недоцільно робити, просто недоцільно. Для того, щоб зробити ці роботи, потрібно, щоб вода спала хоч трошечки.
Не нужно нервничать, не нужно делать из этого скандал. Мы сегодня же решим этот вопрос. И оставьте, пожалуйста, свои координаты.
Проте люди їх оптимізму не розділяють, погрожують перекрити київську трасу, якщо їм найближчим часом не зроблять хоча б тимчасову дорогу.